Традиційно щопонеділка у Мирнограді проходить апаратна нарада, під час якої керівники відділів та комунальних підприємств звітують про свою роботу за минулий тиждень. Одним з найголовніших питань для мешканців Мирнограда, як і всієї Донеччини, є водопостачання. Вода в кранах мирноградців має з'явитися у четвер зранку.
С восьми утра, да, будет, будет подача воды.
Наразі проводяться ремонтні роботи на очисних спорудах, які обслуговують не тільки Мирноград, а й Покровськ.
Выгорел э, кабель на очистных сооружениях сорок три погонных метра. Помо- э, пом- Оказали помощь Покровской эр пэ у. Сейчас занимаемся по замене аварийного участка. На сегодняшний день очистные сооружения здания А Б К и решеток без освещения.
Медичні заклади громади продовжують працювати у штатному режимі.
Все отделения больницы, за исключением урологического отделения, работают в штатном режиме. На стационарном лечении находится сто девяносто четыре пациента, четыреста восемьдесят пять сотрудников на рабочих местах. Запас воды есть, запас топлива есть. Ожидаем на этой неделе трансформаторы для подключения генераторов.
За неделю приняли тысячу триста пятнадцать человек, из них двести семьдесят три дети. Было принято двенадцать человек, это внутренне перемещенные особы, и один из них госпитализирован в терапевтическое отделение. На амбулаторном лечении с ковид девятнадцать э, находится семь человек.
Зимові канікули у мирноградських школярів розпочнуться вже наступного року.
В громаді перебуває дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість учнів. За минулий тиждень до громади повернулося п'ятдесят одна дитина шкільного віку. На цьому тижні у нас закінчується перший семестр, тридцятого грудня останній день першого семестру, з другого січня по тринадцяте у нас канікули.
У зв'язку з ситуацією у строки семестрового оцінювання учнів були внесені певні зміни.
Сьогодні ми отримали листа з Департаменту освіти, в якому ми можемо перенести семестрове оцінювання на розгляд педагогічних рад десь до березня місяця. Це зв'язано з тим, що у багатьох містах України відсутнє світло або є з перебоями, діти не мають змоги вийти в онлайн режим і накопиченість оцінок не дозволяє нам виставляти оцінку семестрову. Тому ми даємо дітям шанс виправити цю ситуацію, яка від них не залежить.
Що стосується пунктів незламності, то вони продовжують працювати у цілодобовому режимі. З двадцять восьмого листопада ними скористалися дев'ятсот дев'яносто п'ять осіб.